У реабілітаційному центрі «Незламні» провели майстер-клас з малювання для наших захисників. Спеціалісти кажуть, що це також діє як терапія і нормалізує психоемоційний стан, покращує дрібну моторику та концентрацію. Деякі з бійців розповідають, що вже дуже давно не тримали в руках пензлик.
Що приходить, то і зразу і малюю. Такого нічого конкретного, щоб намалювати. Малювати я зовсім не вмію. Я так в першому класі малював, мабуть.
Жовтий він погано перекриває, так. Тобто, але нормально, тобто воно може бути ще й з цим. Тобі не знаю, це ти навіть
Ну, от якось так. Щось, щось намалювали.
Мабуть, ну, тільки в школі останній раз малював щось фарбами таке. Ну так. Да. З автоматом було легше. Я не знаю, це сказати таким, воно заводить мене в азарт такий. Ну, це весело, це розслабляє. Так, да, це розслабляє. Я думаю, це розслабляє і одночасно це як гра якась. І... Ну, це, це класно. <laughs> Я радий, що я прийшов.
І додають, що малювання дозволяє їм виплеснути свої почуття та думки та краще пізнати себе.
Для мене це про волю. Волю робити те, що ти хочеш, те, що ти бажаєш, те, що на душі. Прийшов, побачив, зробив. І без всяких очікувань, оце ключове. Бо тільки так може творитися те, що справжнє. По-іншому немає сенсу.
Художник, який організував цей майстер-клас, і сам отримав важке поранення та ледь не втратив руку.
Я думаю, хлопцям, як і дівчатам, це воно дає можливість. Колір — це взагалі емоція, це як музика. В музиці є там певна кількість нот, вони впливають через вуха на нас, колір впливає через очі на нас. Це та сама емоція, створення якоїсь атмосфери і простору навколо себе, для себе і для, і для інших.
Чоловік зараз і сам проходить тут реабілітацію, і за допомогою малювання він вирішив допомогти і іншим.
Ми малюємо, стараємося позбутися якихось таких кордонів між правильно-неправильно, я боюсь і тому подібне. Так пробували якісь загальні принципи, як насправді малюють, бо професійний художник – це той, що знає, як малювати. Аматор – це той, що малює, як відчуває, скажімо так. Професійний, знаючи як, малює, відчуваючи. Відповідно, ми тут чуть-чуть розказали, як має бути щось, але тим самим дати можливість, скажімо, показати себе.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.